Перший герой Небесної Сотні говорив словами Шевченка: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Саме ці слова ми маємо взяти за основу і боротися до кінця за свою Україну, і щоб імена героїв, які віддали своє життя за нас, не зникли безслідно на сторінках історії, а жили вічно у наших серцях. Нам болять рани наших героїв, у пам'яті сяють їх очі. На сторожі кожного українця долею випадку стоять наші захисники. З кожною кулею, яка зачепила чиєсь серце, з кожною сльозинкою, кожною гримасою болю чи страху ми ставали більш сильнішими. Щоправда, заплатили занадто високу ціну. Україні важко. І ми просимо своєю чистою українською душею у Бога заступництва. А зараз до вашої уваги звернення з нагоди Дня Героїв Небесної Сотні від народного депутата України Михайла Бондара. Шановні бродівчани, звертаюсь до кожного з вас. Ось уже пройшло 2 роки з того часу, як люди вийшли на мирну акцію протесту проти рішення уряду. Вийшли просто відстоювати свої права на життя в країні, де поважають честь і гідність кожного громадянина, де немає насильства. Вийшли і повстали тому, що вперше в історії незалежної України були прийняті закони, які мали знищити будь-які права громадської непокори і покласти початок репресій, перетворити Україну на диктатуру. З болем і скорботою згадуємо сьогодні дні, коли 50-тисячний Майдан заплакав, заридав по-дитячому пронизливо, слухаючи мелодію «Пливе кача». Бо сильні, безстрашні молоді люди, яким жити, кохати, народжувати, примножувати славу своєї країни, які ще вчора боролись поруч, лежали у домовинах. Навіщо вони пішли на смерть? А тому, що розуміли, що це їх країна, їх колиска, що це їх відповідальність за долю.
Їх назвали героями, їх назвали Небесною Сотнею. Дякуємо героям Небесної Сотні, всім, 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 за те, що віддали життя заради нашого майбутнього. Дякуємо всім, хто відстояв Майдан, за яскравий приклад мужності, сили духу, чесності і патріотизму. У шані схиляємо голови перед батьками, дружинами, осиротілими дітьми. Обіцяємо, що не залишимо вас наодинці з собою і своїм непоправним горем. А полеглим героям кажемо: герої, пам'ятатимемо вас завжди. І з вами будемо боротись за Україну, за ту країну, де нема брехні і війни, за нашу і вашу мирну Україну. Слава Україні! Слава її героям! З повагою, народний депутат України Михайло Бондар.
Небесну сотню, Господи, прийми.